Як покращити роботу діафрагми або головного дихального м'язу? Спочатку перевіримо, як він у нас працює. Сядьте зручно з рівною спиною та поставте долоньки собі на нижні ребра. Саме тут проходить діафрагма, вона поділяє наш тулуб на грудну та черевну порожнину. З наступним вдихом спробуйте штовхнути свої долоньки в сторони, вліво та вправо, не піднімаючи вгору плечей. З видихом розслабити і відчути, як ребра опускаються донизу. Ви можете відчути, що ребра зовсім трошечки направляються в сторони. Це теж є нормою, ви можете розпрацювати свою діафрагму. Якщо ви відчуваєте, що замість штовхання вліво та вправо у вас тільки піднімаються плечі до вух, це означає, що у вас поверхневий тип дихання. Його можна скоригувати і відновити роботу діафрагми. Коли піднімаються плечі з вашим вдохом, замість того, щоб працювала діафрагма, це означає, що включаються допоміжні дихальні м'язи, які насправді не мають виконувати постійно цю роботу. Також рух діафрагми створює природній масаж для органів черевної порожнини, поліпшує рух лімфи, відток венозної крові, а отже прямо впливає на наше здоров'я, самопочуття та рівень життєвої енергії. Тож, давайте спробуємо відновити роботу діафрагми. Наприклад, ви взагалі не відчуваєте, що можете штовхати ребра в сторони, у вас тільки піднімаються плечі. В такому випадку ми можемо використовувати резинку чи пояс. У вас є резинка. Її необхідно зав'язати навколо наших грудей під нижніми ребрами, саме там, де проходить діафрагма. Натяг такий, щоб ви відчували легке стиснення. Зав'язали. Далі ми пробуємо з вдихом штовхати цю резинку в сторони, з видихом розслаблятися. Вдих в сторони, видих, розслаблення. Для початку достатньо зробити таких, ну, наприклад, три підходи по десять рухів. Важливо також, щоб ви з видихом вмикали тазову діафрагму, оскільки тазова та грудна діафрагма пов'язані. З нашим вдихом легені наповнюються, опускаючи діафрагму вниз, з нашим видихом легені спустошуються, діафрагма піднімається вгору і разом з нею тазова діафрагма. Тому на видосі ми активуємо м'язи тазової діафрагми і опускаємо ребра вниз. Вдих в сторони, видих вниз.
Якщо у вас взагалі нічого не відбувається, ви не відчуваєте. Нічого страшного. Перший день ви лише направляєте свою увагу в цю зону і даєте мозку зрозуміти, як має рухатися ваша грудна клітина. Завтра ви сідаєте, повторюєте і вже відчуєте, що щось починає рухатися. Післязавтра ви почнете дихати більш глибоко і розуміти, як це відбувається, як має працювати саме цей м'яз. Діафрагма, як і будь-який м'яз в нашому тілі, може розвиватися, ми можемо розвивати його силу і навіть розтягувати. Тому обов'язково пробуйте, турбуйтеся про своє здоров'я.